Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять. З вами, як завжди, я, Стас. Приїхав я сьогодні на річку Дністер з двома вудками в пошуках карасика. Хочу половити рибки. Взяв один макушатник і одну пружину. Вже я розклався, зараз мішанемо якоїсь прикормочки і будемо закидатися. Погода шикарна, на вулиці дує легкий вітерець, тепло. Тож, друзі, сподіваюся, що рибалка у нас також буде бомбезна. Все, давайте розпочинати, а вам приємного перегляду. По прикормці, друзі, в пружину замішаю я ось таку від AnVi Fishing серії Карась халва, таку солоденьку. Будемо на неї пробувати. Насиплю небагато, так як у мене одна вудка. І вистачить. І в мене ще залишилась така цукрова кукурузка. Її ще додам. Все, тепер додаю водичку і замішую. Все, замішав, вийшла така гарна кашка в пружинку, піде аж бігом. О, і пахне халвою. Тож, друзі, взагалі бомба. Давайте зараз вам розповім за оснащення і вперед закидатися. Взяв я сьогодні свого фідера з Kalipso TOR до ста двадцяти грамів і катушечка Modus шість тисяч. На шнурі поставив ось таке оснащення. Це вбивця карася, дві пружинки з коротенькими повідцями. Грузило п'ятдесят грамів. Ось так це виглядає. Це така пружина від компанії Orange, бомбезна. І все, буду сьогодні на неї ловити. А друге оснащення це у нас буде макушатник. Макушатник на мої улюблені вудці. Моя без ковпачка. Катушечка тут така звичайна. І стоїть оснащення. Грузило, ласточка дев'яносто грамів, кліпса і короткий повідець. В принципі, все у нас сьогодні просто. Хотів, друзі, показати новинку. Буду ставити на макушатник макуху. Мені прислали хлопці від компанії BLACKGOLD Organic. Ось такі у них продаються комплектики, або макуху можна купляти так само поштучно, як в магазині. Все зручно, тут все розписано. Така різна макуха. Я сьогодні буду на неї ловити. На насадочку я вже поставив жовтий пуфік і два опариша. Зараз візьмемо Хочу спробувати ось полуниця слива, мені так подобається, як виглядає. Ось її. І поставимо першу. Все. І макушатник заряджений. Зараз я буду закидати. І ще хотів сказати, друзі, декілька слів. Ми з компанією BLACKGOLD розробили для вас промокод на знижку десять відсотків на всі їхні товари. У них є так само, як прикормки, макухи, там багато чого. Зайдіть, можете подивитися. А ми будемо рибалити. Вудку закинули, давайте тепер заб'ємо пружинки. Прикормка напитала водички, тільки можна буде ще додати пізніше. Так, перша пружинка. І друга. Також є. На гачки ставлю по пуфіку. Знизу буде нехай жовтий пуфік, а зверху буде червоний пуфік. І теж опарик. Ось вона, справжня вбивця карася. <laughs> Все, друзі, я закидаю. Будемо чекати на клюваннячки. Погнали. Час не витрачати. Кидаю недалеко. Отак. Ну що, друзі, вудки в воді. Та й пропоную зараз бахнути гарячого чайку за нашу риболовлю. Що сьогодні взагалі вдалося виїхати, так як я дуже сильно щось захворів. Більше тижня мене щось не відпускало, та й зараз трохи стало легше, та й почав виїжджати. Ну все, давайте. П'ємо чайок і чекаємо на перше клювання. На макушатник там вже ж, здається, щось подьоргувало. Ну, зараз побачимо, що воно і як. GoPro, знімай відео. Опа! Є, друзі, перше клювання на пружину. Уф, ще й хороше клювання таке було. Напевно, що дядя карась. Час зараз побачимо. Тут бровка така неприємна. Так, карасик. О, ну йди сюди. Є, друзі, перша рибка. Взяв ось такий карась на нашу вбивцю карасика. Бачите, який ж красень. Уф, перша рибка у нас сьогодні і така крута. Ну все, друзі, бомба ракета. Запускаємо його в садочок і перезакидаємо одразу.
Ха-ха-ха, перша рибка і це карась. Все, плавай, дружбанчик. Карасика, якщо ми наловимо, то візьмемо обов'язково. Карасика я люблю смаженого. Хе, красавчик. Все, нехай плаває. На макушатник ракушка зачепилась. А я думаю, що вона і не клює, а тут ракушка, блін. GoPro знімай відео. Опа. Є, народ. Є. Знов на пружинку взяла. Хтось тут пливе до нас. В гості. Хто ти? Уф, як брикається. Непогано, до речі. Карась! Ха-ха. І знову, друзі, на ту саму пружинку, на верхній гачечок взяла рибка. Такий дядько карась. <laughs> Ну, взагалі бомбезно. Оце риболовля, оце я розумію. Виїхав на рибалочку. Посидіти трішки, і ось рибка клює. Садок. Опа, одразу. А цю тільки закинув і вирішив перезакинути макушатник, перенаживить, бо об'їло. І тут одразу є карасик знов. Це я попав на якусь роздачу карася. Це вже третій. Третій такий приємний карасик. Одразу в садок. Все на гачках, тож навіть перенаживляти не буду одразу. Закидаю. Одразу я собі кліпсу поставив так, щоб в одне місце кидати. І усі.
Так, друзі, на макушатник було клювання. Так вдарило непогано і, і стягнуло. Ну-ка, зараз подивимося. Що тут? Чи є хтось? Та ну, здається, що є. А, ні, зійшло. О, блін, на пружину одразу клює. На пружину одразу. Вириває, на пружину є. Ні, на макушатник було гарне клювання. А тут є. О-о-о, як даве. Нічого ся. Дядяка, оф, який чуть не зійшов. Обірвався прямо під самим берегом. Лапоть. Давайте одразу все перезакинемо. Зараз я вам покажу його поближче. Йому хотів карася показати. А тут наступний. Тут наступний. Фу, друзі, не встигаю карасів кидати в садок, <laughs> дивіться. Цей такий хороший, прям цей трошки поменше, але все одно, я не знаю, попав на якийсь карасьовий жор. Я тільки закидаю, одразу клює, і на макушатник, і на пружину. Я не... То достаю, то треба вже перезакидати, я ось так, одне на одно. Ну, дивіться, яка рибка. О! Які красені. Ну все, ми їх в садок кидаємо. Опа! Взяв якийсь тут карасик-барабасик. Да, на фідер. Взагалі приємно тягати. Опа, да, непогано. Непоганий. Карасяндрічек. О, красавчик. Є риба. Хтось цікавий.
Уф, там щось хороше якесь. Уф, да, нормальний лапоть. Опа. Іди сюди, дружбан. Да, народ, але я щось не очікував такого, що я зараз приїду і просто почнеться така люта роздача. Я думав, ну знаєте, як в нерест завжди приїжджаєш, а воно дуже погано клює, майже нічого не ловиться. А зараз, дивіться, приїхав і карась просто один за одним. У нього якийсь жор чи що. Ну, але ловиться гарно. Ну тож будемо продовжувати. О, ладошечний взяв. <laughs> Самий смачний. <laughs> Красавчик такий. Чу-чу. І наступний є. Тільки перезакинув. Уф, блін, пружина працює. Вона ефективніше працює, блін, аніж фідер. Я в цьому впевнений. Так, не брикайся, не брикайся. Впав. <laughs> Ну, одразу перезакинемо тоді. От він. Красавчик такий. Ляпота. Тільки що на макушатник щось смикнуло. Ну тільки ніяк нормально не візьме. Ну я підозрюю чому. Бо я поставив гачок великий. Але вже міняти не буду. Ну що, риба і так ловиться, вже й наловив нормально, до речі. Так що так. І знову. Тільки да закидай і лови, закидай і лови. Знову є дядя... О, хороший дядя карась. Хорошенький. А? Які ж вони гарні на річці. Я не знаю, але дуже гарна рибка. Така видно, що річкова, бійка, сильна. Краса.
Є, є, не брикайся. Ось такий, друзі, буде у нас на сьогодні крайній карасик. Дуже добре ми їх половили, я ж вже навіть заморився. На одну вудку, на ось ці з цими пружинами просто розрив. На макушатник багато клювань, але сходи під берегом. Ну нічого, все, я наловився, кидаю його в садок і буду, друзі, збиратися. Свою норму вилова на одного виконав, десь до трьох кілограмчиків. Тут десь скільки? З дванадцяти-п'ятнадцяти карасиків таких файних. Тож на цьому все. GoPro, знімай відео. Ух ти що, на макушатник, яке клювання мощне. Йома, що це буде? Я вже вам карасів показав, а тут ще на макушатник клюнуло. Да, клюнула і є рибка. Пливе, пливе, пливе. Красавчик. Давай йди сюди. Ух ти шо? О! На макушатник клюнув самий здоровий. Друзі, вже сказав, що буду завершувати. Тут на макушатник покльовки й такий лапоть огромезний взяв. Самий великий за сьогоднішню риболовлю. На цю макуху слива полуничка. Такий монстряка втулив. Ну він реально великий. Грамів чотириста, напевно. Такий красень. Ну це вже точно останній, бо вже дві вудки <laughs> на березі. І все, друзяки, я вже свої всі речі склав, рибку закинув у відро і буду їхати додому. Ось така в мене вийшла крутезна риболовля. Виїхав на річку, взагалі не сподіваючись, що щось спіймаю, а тут почалась така роздача карася. І досить круто його половив. Ну все, друзяки, всім велике дякую, хто дивився до кінця. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. А на це в мене все. Па-па. З вами був канал Fisherman п'ятнадцять. Я Стас. До зустрічі у нових відео.